Сюди тільки тюнінг чи оригінал.
Або це буде якийсь лютий колгосп.
Так. Да. Ось ми можемо показати, що ми хотіли зробити.
А це вірний, це правильний колгосп.
Да, <laughs>
Це нормальне рішення, але не в нашому випадку.
це тимчасове рішення, але ми вирішили не, як то кажуть, не ризикувати.
Ми в будь-якому випадку міняли би патрубки, але це було тимчасово для того, щоб машина була рухома.
Да.
Патрубки, ну, фізично вони вже стоять. Лишилось зібрати обратно впускний колектор, встановити. І все, заливаємо антифріз, і машина буде готова. От такі вони старі.
До речі, це у нас форсуночки, ми вже показували, як вони виглядають, встановлені. Ось один ряд, чотири форсуночки.
Ну, от я Так вона знімається.
Ось такий от наборчик будемо встановлювати.
До речі, теж оригінальних, вони прийшли разом з тими патрубками, які ми замінили.
Тому, якщо у вас McLaren, і не тільки McLaren, але можливо якийсь потужний Lanos, то welcome to Adrenalin Drive.
Підписуємося, ставимо лайки.